Мої вітання! Якщо маєте гарбуз, тоді обов'язково приготуйте цей смачний десерт без випічки. Нам знадобиться п'ятсот грамів гарбуза, я його вже нарізала для того, щоб він швидше проварився. Перекладаю в каструлю і проварюю до готовності. Поки проварюється гарбуз, готую желатин в кількості тридцять грамів і заливаю його водою сто двадцять мілілітрів. Розмішую і відставляю в сторону. Гарбуз готовий. Далі його потрібно розім'яти до стану пюре. Зробити з нього пюре. Або застосовуємо блендер, або робимо це виделкою. Поки гарбузове пюре ще достатньо гаряче, додаю цукор, щоб він міг розчинитися. І додаю обов'язково желатин, який уже добре набряк. Відправляю його увесь до гарбуза. Далі беру лимон, натираю цедру половини лимону і також вичавлюю сік половини лимону. Далі додаю сметану чотириста мілілітрів, це пакетик з магазину. І добре змішую всі інгредієнти. Далі готуємо форму і переливаємо усе до форми. Суміш потрібно повністю охолодити, а потім відправити до холодильника для стабілізації. Ну, а далі готую пакетик желе. У мене вишня. Обирайте той смак, який вам подобається, і готую так, як прописав виробник на етикетці. Желе необхідно залити певною кількістю окропу. Далі желе необхідно трішки охолодити і залити десерт. Ну от, десерт готовий. Найдовше застигає основа. І стабілізацію приблизно йде від чотирьох до п'яти годин, ну, щоб добре стабілізувалася основа і не розтікалася. Виймається далі ось достатньо легко. Ну, у мене форма силіконова, але якщо вона у вас роз'ємна, то буде ще простіше. Ось погляньте, який він. Далі дістаємо, нарізаємо і дегустуємо.
Такий гарбуз варто приготувати. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!